Так, банда, зараз зайдемо в наш, як би то можна було сказати, бомжатник по виробництву акумуляторів. Ну, то ще недовго лишилось. Золотий паяльник України записує, що він понаскладував, зробив. Це що є 72 вольта, 73 ампер години сьогодні склад.
Саме так.
Свинцево-кислотний факультет у нас складає з таких банок на електровелосипед. Оце така банка цікава, прикольна. Літій желізофосфат намагається впихнути в раму електровелосипеда, щоб було 48 вольт, 6, чим більша ємність, 60 ампер, думаю, запхнемо. Далі. Тут 24S, 73 ампер години. І наступний наш проект. Я розумію, що не ноу-хау, але розробили, пофарбували на порошковому фарбуванні собі отакі ящики. Складаємо желізофосфата, резервне живлення для будинку. Це буде три таких ящика. В загальному буде 45 кВт електроенергії. Ось так буде виглядати. Зараз золотий паяльник України буде тут щось розкладав, прикручував. Коротше, херньою якоюсь буде займатися. Тобі вийде чи ні?
Ні.
Я не до тебе.
Получиться.
Думаєш? Банки такі прикольні, ні? Так що, кому цікаво, підписуйтесь на наш TikTok, ми вам з цим обов'язково поможемо з будь-якою збіркою. От закінчили Сурон, збільшили ємність. На всю нашу продукцію йде гарантія 12 місяців і післягарантійне обслуговування нашої продукції. Всім гарного дня!